Після повномасштабного вторгнення саме мова для багатьох ставала маркером свій-чужий. Якщо апелювати там до етнічного складу Одеси, Одещини, тут росіян ніколи не було в більшості. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, він і був прийнятий свого часу як такий державний метод, державний інструмент для того, щоб подолати наслідки системного лінгвоциду, системного витіснення української мови.
Добрий день, друзі! З вами знову HYPERCUBE. І сьогодні ми говоримо на тему української мови, а саме української мови як коду нації. І допоможе нам в цьому розібратись наш гість Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця мовного омбудсмена та депутатка Одеської обласної ради. Вітаю вас!
Добрий день.
Давайте почнемо з самого початку. Розкажіть трохи, чим займається взагалі мовний омбудсмен, які його функції, бо досі не всі люди розуміють це питання.
Загалом посада уповноваженого із захисту державної мови, саме так правильно називається ця посада, була введена законом України про забезпечення функціонування української мови як державної ще у 2019 році. І там, якщо не помиляюсь, у статті 49 перераховано всього дві функції такого уповноваженого. Перше – це захист української мови як державної, і друга – це захист прав громадян України на отримання інформації та послуг державною мовою, тобто захист української мови як державної і захист мовних прав наших співгромадян.
Угу. Як ви відчуваєте, якось змінилось ставлення українців до української мови під час повномасштабного вторгнення?
Однозначно змінилося, тому що після 24 лютого, я дуже часто повторююсь те, що 23 лютого 22 року ми всі заснули мешканцями своєї країни, а більшість прокинулася громадянами України з розумінням того, ким вони є, з якимось таким загостренням національної свідомості. Перші дні повномасштабної, гадаю, багато хто пам'ятає, що ті події, які відбувалися в Україні, повномасштабна агресія Російської Федерації показала, наскільки є мужними український народ. Українці, ніби не хочеться так говорити, але все ж таки можна сказати, що вони як прокинулися від того сну, в якому багато хто перебував. Вони пишалися своєю державою, вони пишалися приналежністю себе до цієї держави, вони відчули себе по-справжньому українцями. І однією із отаких от ознак, яка почала навколо себе згуртовувати людей стала саме українська мова. Я гадаю, в кожного з нас є знайомі, або, можливо, багато хто із нас і сам належить до таких людей, що після 24 лютого 2022 року ці люди принципово почали спілкуватися українською мовою. Бізнес почав активно вести соціальні мережі українською мовою, хоча закон, який стосувався мови інтернет-ресурсів, вступав в силу тільки 16 липня 2022 року, а вже от після повномасштабного вторгнення саме мова для багатьох ставала маркером свій-чужий. Тобто це стався ось такий от сплеск загострень національної свідомості, і, власне, у зв'язку з цим української мови стало набагато більше в навколишньому просторі, ніж було до того.
Угу. А з якими порушеннями ви стикаєтесь найчастіше зараз?
Ну, традиційно із року в рік секретаріат уповноваженого захисту державної мови робить статистику щодо кількості звернень, щодо порушень, і в топі теми цих порушень зазвичай на першому місці це саме мова інтернет-ресурсів, тобто це та мова, якою бізнес, якою набагато рідше, чесно кажучи, я за свою практику не стикалася жодного разу, але закон все ж таки вимагає, це мова інтернет-ресурсів комунальних закладів, державних установ і так далі. Тобто це те, якою мовою у сфері інтернету надаються послуги наших співгромадян. Тобто це сайти, сторінки в соцмережах, це зараз є таким найчастотнішою темою для скарг. Крім цього всього, люди скаржаться також на мову інформації для загального ознайомлення, це вивіски наші. І, звісно ж, на жаль, сфера обслуговування, тобто те, якою мовою надавалися послуги, надавалося обслуговування в тих чи інших закладах. Тут, на жаль, і комунальні бувають, і державні заклади, але все ж таки, здебільшого, це бізнес, якою мовою надає послуги. Ну і, звісно ж, не так багато, але все ж таки є це порушення у сфері освіти, порушення у сфері охорони здоров'я і тому подібні сфери.
Угу. А до речі, стосовно охорони здоров'я, у мене таке питання виникло. От лікарі в державних установах теж повинні українською мовою розмовляти? Чи тільки...
Так, вони повинні, в законі чітко пишеться, що мовою охорони здоров'я є державна мова, проте в цьому випадку є певні винятки. У тому випадку, якщо пацієнт просить звертатися до нього не державною мовою, і ця мова є прийнятною для обох сторін, Це важливо, тому що той, хто, ну, лікар в даному випадку, якщо він не володіє там цією мовою, він не зобов'язаний надавати медичне обслуговування якоюсь іншою мовою, крім державної. Але все ж таки, якщо для лікаря це прийнятно, то тоді так може використовуватись якась інша мова.
Угу. Скажіть, от, наприклад, я ходжу в тренажерний зал, да, і там на ресепшені принципово чомусь всі російською розмовляють, не дивлячись на те, що я до них звертаюсь українською. Які є інструменти? Ну, от, що мені робити, по-перше, да, там, куди я можу написати, щоб людям пояснили, що треба українською розмовляти по законодавству саме на ресепшені. Да? І по-друге, які у вас інструменти є?
Те, що ви описали, це грубе порушення.
Які у вас є інструменти, щоб взаємодіяти з бізнесом і поясняти цю точку зору?
Це, що ви описали, це грубе порушення статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Тобто це мова обслуговування. В законі пишеться про те, що вони не те, що повинні переходити на державну мову, коли ви до них звертаєтесь українською, вони зобов'язані за замовчуванням з вами спілкуватися державною мовою, і тільки у випадку, якщо ви попросите, що вам незручно спілкуватись державною мовою, і попросите спілкуватися з вами якоюсь іншою мовою, і ця мова знову ж таки є прийнятною, тобто нею володіє людина, яка вас обслуговує, тоді вони можуть переходити на будь-яку іншу мову. У такому випадку, як ви описали, це є порушенням. І що з цим робити? Ну, перш за все, комунікувати, вказувати на те, що це є порушення і вам не окей, коли вас обслуговують не державною мовою, що бізнес таким чином порушує ваше право на отримання послуги державною, доступною для вас мовою. А якщо комунікація не вдається або ж відразу, то це, звісно ж, звертатися до уповноваженого із захисту державної мови. Для цього достатньо в Гуглі вбити уповноважений захисту державної мови, вас переведе на наш сайт, на якому одним із розділів є залишити скаргу, повідомити про порушення мовного закону. Власне, і надіславши звичайну доволі просту електронну скаргу, там не потрібно ні електронний підпис, нічого, заповнити всі дані відповідно до закону України про звернення громадян. Обов'язково це важливо вказати, хто саме порушив ваше право, тому що, самі розумієте, іноді буває, надходять скарги із різноманітними там ноунеймами, типу, в мене в будинку внизу продавщиця в магазині обслуговує державною мовою, то тут зрозуміло, що доволі важко ідентифікувати, що це за продавщиця внизу. Тому бажано залишити якомога більше таких от уточнюючих даних, щоб секретаріат уповноважений, уповноважена зреагували відповідно до чинного законодавства. І таким чином скарга потрапляє до нас на розгляд, реєструється відповідно до чинного законодавства. І, знову ж таки, впродовж 10 робочих днів вона повинна бути розглянута. Далі алгоритм за нами: із вашої скарги ми розпочинаємо заходи державного контролю. Тобто в межах, це встановлена законом процедура, в межах котрої ми повинні встановити, чи було порушення, чи не було. Тобто ми беремо до уваги ту інформацію, яку ви нам надали. За необхідністю іноді з вами додатково сконтактовуємо, кажемо, що нам потрібні додаткові дані. Звісно ж, звертаємося до ймовірного порушника з вимогою надати пояснення тому, що відбулося, і вже на підставі тієї інформації, яка в нас є, встановлюємо, є порушення чи нема порушення. Якщо в нас є всі необхідні дані для того, щоб встановити, що порушення все ж таки було, складається акт, яким прописується, що відбулося порушення мовного закону, і на підставі цього акту складається там за певними статтями адміністративний протокол, з яким ознайомлюється власне безпосередній порушник. І далі цей адміністративний протокол передається на розгляд не суду в нашому випадку, а уповноваженого захисту державної мови, і вже уповноважений визначає в даному випадку, які будуть санкції. Це на перший раз або попередження, або штрафні санкції.
Угу. А були такі випадки, коли бізнес принципово не хотів потім переходити все одно? Ну, платить штрафи, наприклад, а не переходить.
Так, на жаль, у мене був такий випадок. Це юридична особа, приватне підприємство у Миколаєві. Там була проблема із інформацією для загального ознайомлення, тобто з величезною вивіскою. Ми її встановили під час моніторингу із представниками органу місцевого самоврядування Миколаєва. Я, тобто, була ще у 23-му році в місті Миколаєві з таким от певним моніторингом інформації для зовнішнього ознайомлення, тобто вивісок по місту. Комунікували, спілкувалися із директором цього підприємства. Він сказав, що він нічого змінювати не буде. А, власне, це тоді вилилося в адмінпротокол. Потім до нас знову надходила скарга Ми знов розпочинали заходи державного контролю, знов адмінпротокол, потім ще раз скарга. Ну, тобто, на жаль, бувають такі випадки, але це одиниці все ж таки. В більшості випадків бізнес зацікавлений в тому, щоб закон не порушувати. Якщо таке відбулося, то він усуває ці порушення, якщо вони були зафіксовані. Відповідно, тоді і комунікація з ним інша, і санкції стосовно до нього також інші. Але, на жаль, от все ж таки у плані винятків такі от принципові порушники трапляються.
Угу. Якщо говорити про Одесу, Одеську область, <clears throat> то у нас тут доволі таке поліморфне місто, да, де компактно проживають різні національності з давніх давен, чи можна сказати. Чи є якісь тут особливості по впровадженню вашої політики в цьому плані?
Чесно кажучи, в Одесі більша особливість не в тому, що це таке багатокультурне, багатонаціональне місто, і Одещина, зокрема, а все ж таки в тому, що свого часу над Одесою і в Одесу добряче так вкладалися кошти зі сторони Російської Федерації для того, щоб якось максимально поширювати тут свій руський мір і російську культуру. Тобто, якщо говорити про велику кількість національностей, багатоетнічність, то в нас в законі тому ж таки прописано, що мовою міжнаціонального спілкування є державна мова, себто українська, і це є, в принципі, логічним. Проте склалося так історично, все ж таки з огляду на те, що ми держава постколоніальна, що ми свого часу багато піддавалися впливу, в тому числі і культурного колоніалізму зі сторони Російської Федерації, Російської імперії, і такому максимальному зросійщенню, так склалося історично, що ось цією от мовою міжнаціонального спілкування стала, на жаль, російська мова. І коли я прошу задатися питанням, як так сталося, що от багато хто каже, що російською ми говоримо там з дитинства, нам так зручно і так далі. Все ж таки, якщо апелювати там до етнічного складу Одеси, Одещини, тут росіян ніколи не було в більшості. Ми можемо говорити про те, що тут там більше як 150 національностей проживає на території Одеської області, росіян не є в більшості, то чому ж так сталося історично, що саме російська мова стала мовою міжнаціонального спілкування? Ну, власне, це наслідок цієї от політики зросійщення, яка відбувалася роками. Це наслідок цієї от гібридної інформаційної війни, яку вела Росія проти України.
Тому, власне, з цим зараз і працюємо.
Угу.
Власне, сам закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, він і був прийнятий свого часу як такий державний метод, державний інструмент для того, щоб подолати наслідки системного лінгвоциду, системного витіснення української мови із України, як би це сумно не звучало.
Угу. Я б ще додав, що до Росії і до СССР ще Російська імперія тут насаджувала російську мову, відповідно. Якщо ви трохи прочитаєте навіть в Вікіпедії кількість циркулярів, які були впроваджені по забороні української мови в Україні, то вам стане все ясно.
Так, їх було понад 150 тільки за часів Російської імперії, за часів, ну, це насправді окрема тема для розмови абсолютно, тому що справді лінгвоцид він відбувався системно, довго, українську мову витісняли цілеспрямовано, з якою метою? Все ж таки це інструмент для будь-якої імперії, адже не знищивши мову народу, неможливо знищити історичну культурну пам'ять, а без цього неможливо асимілювати цей народ, щоб створити там єдиний, як зараз дуже часто росіяни і їхні пропагандисти стверджують про цей от триєдиний братський народ. Його неможливо створити, не знищивши мову, не знищивши історичну пам'ять народу, який намагаються асимілювати.
Угу.
Власне, для того це все і відбувалося. І, власне, для того це все сьогодні відбувається на тимчасово окупованих територіях нашої держави.
Угу. Тому тезіс людей, які говорять, що ми завжди тут говорили російською, що ви нам насаджуєте українською, не дуже вірний, просто історію почитайте трохи.
Так, на жаль.
Ідемо далі. Щоб у людей не виникало думки, що українська мова якби насаджується тільки штрафами, якимись заборонами. Да? Як ви вважаєте, яка повинна бути у держави політика, щоб м'яко українська мова просувалася в просторі нашому?
Власне, оця от думка про те, що українська мова насаджується і радикальна українізація і так далі, це є нічим іншим, як елементом російської пропаганди. Тому що, якщо хто пам'ятає, коли згадуваний мною закон приймався, розглядався у Верховній Раді, а це супроводжувалось просто надзвичайно великою кількістю маніпуляцій. І представники вже сьогодні заборонених партій в Україні намагалися оскаржувати це рішення, звертались до Конституційного суду для того, щоб визнати закон цей неконституційним. Це їм не вдалося, точніше, до суду вони звернулися, проте в рішенні суду суд визнав, що закон є конституційним. Це супроводжувалось великою кількістю маніпуляцій і зі сторони Російської Федерації, там, де в прямих ефірах Скабєєва і подібні розповідали про мовну поліцію, про те, що за російську мову тут будуть розстрілювати і так далі. Ну от, власне, наслідком цієї такої от грубої інформаційної війни стали розповіді про те, що закон – це є така от радикальна українізація, радикальне насаджування, хоча, якщо його почитати, то стосується він виключно сфер суспільного публічного вжитку державної мови, і спрямований він на те, що як за замовчуванням громадянин України не повинен знати будь-яку іншу мову, крім державної, це є логічним. І, власне, якщо ми отримаємо інформацію чи послугу іншою мовою, аніж єдина для нас доступна, це може бути порушенням наших прав на отримання інформації чи послуги доступною мовою. Але все ж таки не єдиним регулюванням вжитку української мови тут, звісно ж, правильно ви зазначили, і тому в нас є Міністерство культури України, в яких, власне, в положенні зазначено, що саме вони займаються формуванням і впровадженням мовної політики, що включає в себе величезну кількість різноманітних напрямків, спрямованих на поширення української мови, на популяризацію української мови, це і підтримання українського книгодрукування. Власне, для цього свого часу було створено Український інститут книги, це і підтримка українського кіно, це і, якщо апелювати все ж таки до закону, це регулювання вживання української мови в теле- та радіоефірах, це питання дубляжу українською мовою. Цей закон було прийнято ще взагалі за часів Віктора Андрійовича Ющенка. Тобто напрямків величезна, величезна кількість. Чи достатньо цього? Знову ж таки, питання з одного боку доволі суб'єктивне, з іншого боку, у нас триває повномасштабна війна з Російською Федерацією, і інформаційна складова цієї війни також, на жаль, залишається, і вона доволі велика. Тому скільки б ми сьогодні не робили для розвитку і поширення української мови, це, на жаль, все одно буде мало, тому що свого часу вкладалися величезні кошти і величезні ресурси, щоб цю українську мову витіснити.
Тому працюємо активно в цьому напрямку і потрібно працювати ще і ще.
Дуже важливе питання сьогодні розглядалось, і ми надіємося, що української мови у нас буде ставати все більше і більше, і громадяни України будуть свідомо переходити також на українську мову, розуміючи всю її важливість. А ми дякуємо <clears throat> нашому гостю Ярославі Вітко-Присяжнюк, представниці мовного омбудсмена та депутатці Одеської обласної ради. Дякуємо вам за ваші думки сьогодні.
Дякую.